Через пожежу евакуювали 20 мешканців багатоповерхівки. Як повідомили у ДСНС, це сталося на бульварі Олександрійський, де спалахнула квартира. В оселі надзвичайники виявили двох людей без свідомості. Їх оперативно госпіталізували до другої лікарні з отруєнням чадним газом. У чоловіка ще були опіки рук і ніг. Вогонь гасили 7 рятувальників впродовж півгодини. Тарасівське родовище – користь чи загроза для громади? Ця ділянка з надрами розташована в Білоцерківському районі, і якщо там розпочати активний видобуток корисних копалин, це може стати як джерелом прибутків, так і екологічною бомбою. Наш телеканал дослідив цю проблематику, почувши позицію мешканців села Тарасівки та Білоцерківської міської ради. Всі подробиці у сюжеті. Тарасівське родовище стало центром серйозних екологічних та соціальних дискусій. Це місце уряд країни включив до переліку стратегічних об'єктів, які планує виставити на аукціон для видобутку корисних копалин. Однак місцеві виступають категорично проти цього проєкту, посилаючись на загрозу для довкілля та здоров'я людей. Схожа ситуація відбувалась тут і декілька років тому. Тоді краяни збирались на мітинги, аби влада побачила їх протест.
Так само вони планувалося, але ми збиралися і Володар, ну ми тоді до Володарки відносилися, збиралися в окружні села, і в Логвині, і так само в Логвині мітинги були, ми перекривали дорогу тут коло дуба в нас на трасі, і плакати малювали, і так само інтерв'ю давали. Ну, люди всі проти. Бо так само тут землі, тут наша батьківщина, тут батьки на кладбі, ну, всі проти. Бо тут то кожного робота, кожного вже якийсь того бізнес, того ще щось. Ну, ми розуміємо, що для них ми ніщо, бо там великі дуже гроші.
А скажіть, влада місцева вас підтримує?
Так.
Вони теж.
Вони самі перші зреагували, і Володарка, так само Володарське ОТГ, Маловільшанське ОТГ. Вони зразу виділили для цього спеціальну групу людей, щоб цим питанням займалися. І в них була сесія по цьому питанню, з Володарської громади люди теж приїжджали.
Громадські активісти та мешканці сіл через акції закликали керівництво країни відмовитися від аукціону та зосередитися на збереженні екології регіону. Люди бояться, що видобуток циркон-титанових руд може перетворити їхню землю на другий Чорнобиль.
Води мало, а якщо його відкрити, його не буде ні в колодязях, ні в річці Рось. А річка Рось, я вважаю, це і Біла Церква, і Умань, всі залишаться без води. Це просто екологічна катастрофа.
Я не знаю.
А тобто зараз у вас в колодязях майже немає води?
В нас в колодязях майже немає води. І вона з кожним роком падає. Якщо вони почнуть відкривати цей кар'єр, води не буде зовсім. Тут життя не буде. Куди цим людям діватися на сьогоднішній день? Вони ж як почнуть його копати, тут буде пил, який буде осідати на дихальних шляхах. Як без повітря людям жити? Як? Це ж не то, що ти кудись заховаєшся, ти нікуди не заховаєшся від цього.
Тарасівське родовище розташоване на околицях сіл Фастівка, Гайок та в 25 кілометрах від Білої Церкви. Також поруч є села Щербаки, Тарасівка, Михайлівка. Тому, враховуючи близьке географічне розташування, Білоцерківська міська рада звернулася до Кабміну з вимогою вилучити цей об'єкт з постанови про затвердження переліку ділянок надр, які мають стратегічне значення для сталого розвитку економіки, вказуючи на негативні його наслідки.
Цирконій і супутні метали, які будуть видобуватися, є радіоактивними. Враховуючи велику площу родовища та значні об'єми видобутку відкритим способом та переробки рудних пісків, негативний вплив на оточуюче природне середовище та життя і здоров'я людей може бути дуже значний. До основних небезпечних факторів такого виробництва можна віднести потрапляння радіоактивних металів під час їх видобування до ґрунтових вод та розпилення піску, в якому міститься циркон, рутил, ільменітова руда в атмосферне повітря.
У зверненні депутати вказують і на шкоду під час транспортування копалин, адже враховуючи об'єм видобутку рудних пісків, єдиним логістичним шляхом є найближча залізнична станція у Білій Церкві – Роток.
Транспортування з місця видобутку до залізничної станції буде здійснюватися відкритим автомобільним транспортом через автомобільні дороги місцевого значення, що призведе як до забруднення атмосферного повітря та прилеглих до доріг територій, так і до руйнування самих доріг, які не розраховані на відповідні навантаження. Крім того, дане родовище розташоване на території басейну річки Рось і, враховуючи необхідність промивання видобутку піску та утворення значних відходів виробництва, є критична небезпека потрапляння даної радіоактивної руди до річки Рось, яка є джерелом питної води міст Біла Церква, Умань та міст, розташованих нижче по течії річки Рось.
У наступній частині ми дослідимо цю проблему, але вже з експертної сторони, та розкажемо, чому товариство, якому анулювали спецдозвіл на користування надрами родовища, досі судиться з президентом. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква. Свіжі випуски наших новин дивіться не лише у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта та УТ2, але й на нашому ютуб-каналі. Заходьте, тисніть дзвіночок, ставте вподобайку і будьте з нами на пульсі всіх подій, бо ми володіємо унікальним контентом.
З 1 грудня українці можуть подати заяву на отримання 1000 гривень за програмою «Зимова є підтримка», ініційованою президентом Зеленським. Отримати одноразову виплату можна до 28 лютого, а використати кошти до кінця наступного року. Програма доступна для всіх громадян, які перебувають в Україні за винятком тимчасово окупованих територій. Призначена вона не лише для дорослих, а й дітей. За інформацією міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, за добу заяви подали понад 2,5 мільйони людей. Зокрема, 64% жінки, 36% – чоловіки. Це абсолютний рекорд для цифрових сервісів. Нагадаю, податися на отримання тисячі Зеленського можна через застосунок «Дія», але спершу його потрібно оновити. Українцям, які не мають «Дії» та отримують виплати через пошту, зможуть забрати тисячу у відділеннях Укрпошти. А ось якщо у вас відсутній ідентифікаційний код, зверніться до одного з банків-партнерів програми з 10 грудня.
Зайти в Дію та натиснути "Зимова є підтримка" на головному екрані або в розділі "Сервіси". Обрати, для кого хочете отримати допомогу. Якщо для себе, натисніть "Для себе" і кнопку "Далі". Якщо для дитини, додайте чи оберіть свідоцтво про народження. Далі виберіть картку "Національний кешбек" для виплат. У разі відсутності карти відкрийте її. Уважно перевірте заяву. Підтвердіть, що ви перебуваєте в Україні. Натисніть "Надіслати". Якщо отримали повідомлення про успішно замовлену виплату, заявка полетіла в обробку. Отримані кошти ви можете використати до кінця 2025 року та оплатити комунальні послуги, медичні та ветеринарні послуги, освіту, спорт, кіно, розваги, кафе та ресторани, транспорт та залізничні перевезення, мобільний зв'язок та благодійність. Задонатити на ЗСУ через United 24.
Двоє учнів з Білої Церкви отримали стипендії президента України. Як повідомила прес-служба міської ради, в Києві відбулося урочисте вручення нагород переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад та всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук. Серед стипендіатів Анна Чорна, переможниця четвертого етапу учнівської олімпіади з географії. Вона є ученицею 10 класу ліцею гімназії номер 17. А також Андрій Гайдук, переможець третього етапу конкурсу в секції електроніка та приладобудування. Він учень 11 класу ліцею гімназії номер 12. Зазначу, у 2024 році у фінальних етапах змагань взяли участь 2600 учасників олімпіад та юних дослідників.
У театрі імені Панаса Саксаганського відбувся благодійний захід «Історія однієї мрії». За словами співорганізаторки Оксани Сахарової, його провели для особливих дітей. У святковій виставі об'єдналися аматорські театри з Києва «Паростки» та «Лавр», де акторами також є люди з синдромом Дауна. Сьогодні дітлахи дивились виставу під назвою «В ніч на Миколая», де розповідається про ніч, на яку чекає кожен. Зазначу, на захід запросили дітей з інвалідністю громадських організацій «Ми особливі», «Шанс» та 19-ї школи.
На цьому заході присутні сьогодні дуже багато людей, які об'єднали своє бажання розпочати цикл таких зимових свят, які у нас пов'язані завжди з якимось чудом, мрією, казкою. Розпочати з прекрасного заходу, який ми назвали «Історія однієї мрії».
Діти та їхні батьки, ми зараз вирушаємо в чарівний світ. Ми вирушаємо дивитися виставу під назвою «В ніч на Святого Миколая». Ангели, ви готові?
У Білій Церкві вперше відбувся Кубок України з карате серед чоловіків та жінок з ВКФ. Загалом у турнірі взяли участь майже півсотні спортсменів з 10 областей. Вони демонстрували свої вміння у таких дисциплінах, як ката та куміте. Зокрема, у куміте плюс 84 кілограми білоцерківцям Едуарду Рещику та Руслану Гурському вдалося вибороти золото і срібло відповідно. Обидва спортсмени також є тренерами місцевого клубу «Дайтан». Зазначу, що у загальнокомандному заліку Київщина посіла третє місце. Календарна зима настала, а з нею й перші морози. Тож, аби не замерзнути, одягайтесь тепліше та слухайте прогноз від нашого телеканалу. Протягом тижня у Білій Церкві очікується мінлива та похмура погода. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Відтак вже завтра термометри показуватимуть від 0 до мінус 4 градусів. У середу буде дещо прохолодніше. Четверта п'ятниця також не порадують сонцем. Температура прогріється максимум до плюс 1. Очікується сніг. У суботу на зміну прийде дощ, а температура підвищиться. У неділю показники будуть подібними. Зазначу, що наші предки вважали, що якщо грудень холодний, сніжний та з вітрами – це на врожай.
На цьому у мене все на сьогодні. Довіряйте лише надійному ЗМІ, адже ми завжди ретельно перевіряємо будь-яку інформацію на достовірність. Не пропускайте наші випуски новин, бережіть себе і Україну. До зустрічі завтра.